Партнер програми Український бізнес-ресурс UBR – повний спектр новин. Від розваг до економіки ми робимо новини для всіх. Ірпені, що під Києвом протести через землю на сесії міськради мали розглядати питання про виділення трьох гектарів у парку. Місцеві жителі вийшли на акцію під стіни мерії. Ірпінь площа перед міською радою виконком зранку терміново заборонив проводити акцію протесту, кажуть місцеві жителі. Однак людей це не зупинило. Не потрібно виходити і обманювати. Ви ти скажіть, я заборонив вам проводити акцію. Я не бажаю, щоб ви захищали парки. Я не бажаю повертати зелене насадження та інше. На сесії сьогодні не ні одне питання не, не буде озвучуватися, що стосується землі, що стосується зрізання дерев. що… Які там вимоги виставити, цих питань немає. Громадськість не проти виділення земель чи будівництва, поліпшення житлових умов хочуть всі, але кажуть, це треба робити справедливо. Ситуацію в Репіні можна було б вирішити, проведя моніторинг всіх земельних участков, які котрого час виділялися, щоб візнати, кому не віддавалися, під що, по якій ціні. Ці 에... учасники сьогодні працюють в інтересах інтересах лівтересах товаришів. Правозахисник упевнений, коли землю виділятимуть прозоро і справедливо у місцевих жителів не буде претензій до роботи влади.